Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земля прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи голосисті, доброго ранку, люди щасливі, доброго ранку, дітки. В подорож цікаву ми вирушаємо, багато цікавого у лісі відшукаємо. Тож вирушати до лісу вже час, зелена краса чекає на нас. Ми у лісі. Послухайте звуки лісу. Що ви чуєте? Що таке ліс? Так, ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні тварини, птахи. А ще ліс, перш за все, це дерева. Які дерева ви знаєте? Вірно, ялина, сосна, в'яз, дуб, береза, клен, горобина, ясен, явір, граб. А які кущі ростуть у лісі? Чорниця, ожина, кизим, калина, шипшина. Які тварини живуть у лісі? Вірно. Лисиця, вовк, ведмідь, заєць, їжак, кабан. Діти, назвіть комах, які живуть у лісі. Так. Муха, метелик, мураха, павук, комар, бджола. А назвіть птахів. Вірно. Дятел, зозуля, синиця, сова, сорока. Добре гуляти лісом, чисте повітря, краса дерев. Якщо в лісі ростуть дуби, то це діброва. Якщо берези, це березняк. Лише сосни – сосновий бір. А у лісі, у якому ростуть ялини, це ялинник. Діти, а який ліс називають мішаним? Вірно, там, де ростуть різні дерева. Якщо в лісі ростуть сосни та ялини, тобто хвойні дерева, то він який?
Вірно, хвойний. Якщо у лісі ростуть різноманітні дерева, окрім хвойних, цей ліс називається листяним. Ліси – це зелена окраса України, її необхідно відповідно оберігати, тому пропоную вам уважно подивитися на наступну картинку і згадати, як правильно поводитися з природою не тільки в лісі, а в парку, сквері рідного міста. Згадали? Молодці, діти! Наш дивний світ такий, як казка, тож бережи його, будь ласка, адже природа потребує вашого захисту. Дякую за увагу, до побачення!